На Полтавщині поховали чотирьох бійців, які полягли на війні. Хто прийшов попрощатися з ними?
Перший день війни він, не роздумуючи, пішов.
У Полтавській громаді змінили назви для майже сотні вулиць.
Якщо генерал Ватутін, він був в свій час проти українського народу.
У Полтаві відбулася прем'єра мистецького проєкту «Підіймайся і йди. Як відобразили історію України».
Мій епізод в цій виставі присвячений добі УНР.
Найкращий брат, найкращий батько, найкращий син.
Так про загиблого воїна Олександра Жаб'яка згадує його сестра Леся Маслак. Сьогодні з ним прощаються біля Свято-Успенського собору Полтави. Солдат поліг 16 травня внаслідок артобстрілу біля села Федорівка Друга на Донеччині.
Погиб він в 5, вівторок в 5:50, а в четвертій дня в нього народилася ще одна донька. Він у нас многодітний батько. Він був самий-самий найкращий. Він чекав її, він знав, що буде донечка, але він не встиг приїхати. Він їхав у відпустку на роди, трошки не вспів.
38-річний Олександр був механіком-водієм. Жив у селі Витівка Полтавського району. У нього лишились дружина, п'ятеро дітей, мама та сестра, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій. Попрощалися біля храму із полтавцем Сергієм Маюрніковим. 37-річний боєць поліг 12 травня в результаті штурмових дій біля Бахмута на Донеччині, розповів Сергій Шкурупій. Він був стрільцем номером обслуги аеромобільного відділення. У воїна лишились, зокрема, батьки та сестра.
Сергій був мені як другий син. Вони з моїм сином однолітки, вони разом вчилися, разом відпочивали. Завжди кажуть про людей тільки гарне. Ну, Сергій був дуже добрий, дуже покладистий, безвідмовний. Я кажу, це положив руку на серце, це золото була дитина. Ну так, захищав нас. Завжди його будемо любити і пам'ятати.
Рідні, знайомі та близькі прийшли попрощатися із двома старшими сержантами, які були командирами відділень охорони Полтавського районного терцентру комплектування. Це із Іваном Андрійцем та Юрієм Боженком. Обоє полягли біля села Діброва на Луганщині. 44-річний полтавець Юрій Боженко загинув 19 квітня через поранення, несумісні з життям.
З дитинства він був Божик, і в нього є брат Іван молодший, і у нас був Божик і Божик малий. Ми з ним закінчували разом школу, я пам'ятаю його ще зі школи.
Дуже спокійний, дуже впевнений, дуже такий чоловічний хлопець, дуже мужня людина.
Як повідомив Сергій Шкурупій, Іван Андрієць із села Ковалівка поліг 14 травня від кулі снайпера. Чоловікові було 57, у нього лишились дружина, двоє дітей та онука.
Перший день війни він, не роздумуючи, пішов на роботу, а потім з роботи з речами пішов у військкомат і повідомив нам уже, що він оформився в військкоматі, він уже служить в Збройних силах України. Батько він був дуже хороший. Я з дитинства пам'ятаю про нього тільки хороше. На прогулянки нас водив, у ліс нас водив, до річки нас водив, брата на рибалку він водив. Він в наших серцях не військовий, він батько.
Усіх бійців поховали у Полтавській громаді. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Ватутіна – одна із майже сотні вулиць у Полтаві, для якої 19 травня затвердили нову назву. Її перейменували на Української повстанської армії.
Якщо генерал Ватутін він був в свій час, да, проти українського народу, то, власне, ну, не потрібно залишати назву цієї вулиці на честь його. Приймала участь я, да, у голосуванні там, по перейменуванню деяких вулиць. Мабуть, і цієї також, бо я проживаю на вулиці Ватутіна.
Під час сесії Полтавської міськради затвердили нові назви для 95 вулиць, які стосувалися російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. Вони входили до другої черги перейменування. За це проголосували 29 із 31 присутнього депутата.
Процедура проходила наступним чином. Робочою групою були відібрані топоніми, які потребують перейменування згідно закону України про декомунізацію. Потім було збір пропозицій від мешканців, які давали свої пропозиції, як перейменувати ці вулиці. Робочою групою було це опрацьовано, потім було голосування на платформі «Є демократія».
Вулицю Зигіна переназвали на честь загиблого під час повномасштабної війни Володимира Кісільова. Підтримує таку ідею полтавка Марина.
Брала участь в опитуванні. Не бачу в цьому нічого такого, проти чого люди можуть там виступати проти. Враховуючи на ті події, які відбуваються, точніше, в нашій державі, це необхідно, я вважаю.
Преклоняюся перед героями, но перейменовувати вулиці я проти. Назовіть, візьміть другу вулицю, яка не має такого великого значення. А він же ж таке теж захищав. Може б нас і взагалі б не було, якби ту війну не виграли. Не повинно так бути.
До всіх захисників батьківщини треба ставитись з повагою.
Під час сесії до питання перейменування другої черги вносили правки. Кілька вулиць поки не змінюватимуть назв через доопрацювання, каже секретар міської ради Андрій Карпов.
Прибрали зараз вулицю Спартака, тому що є петиція, і один з депутатів попросив допрацювати по цьому питанню. І вулицю фон Греньєра, здається, теж прибрали, тому що теж є питання з приводу неї розібратися.
Також поки залишили стару назву для вулиці, названої на честь колишнього міського голови Полтави Анатолія Кукоби. Для неї під час голосування обрали нову назву Подільська. Та через звернення місцевих, які проти цього, це питання відтермінували. Під час сесії 19 травня внесли пропозицію змінити її назву на Подільську, яку обрали під час голосування полтавці. Однак депутати не підтримали цю правку. Нагадаємо, депутати Полтавської міськради затвердили першу чергу топонімів 10 березня цього року. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували 201 760 російських військових, із них 660 за минулу добу. Знищено, зокрема, майже 7400 бойових броньованих машин та майже 4 тисячі танків, більше 3 тисяч артсистем та понад 3 сотні засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2769 безпілотників, 602 літаки та гелікоптери, а ще понад 6 тисяч одиниць автомобільної техніки, збито понад 1000 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
Лікар обласного кардіоцентру оглядає полтавця Олександра Бережного. Чоловіку майже місяць тому зробили операцію зі стентування судин серця.
Десь у 7 ранку приїхав з роботи, от, і по обіді вже стало погано. Почало давити в грудях і в локтєвому суставі. І тоді вже жінки сказав, щоб визивало скору. Привезли мене 26 квітня. Сама операція була хвилин 10, мабуть, менше. Там більше підготовки було.
Нині чоловік реабілітується та готується до виписки.
Починалося все з маленького. <laughs> Починаючи просто ходити по палаті. От. І з кожним разом все більше і більше нагрузка.
В обласному кардіоцентрі таких коронарних втручань проводять щомісяця близько 200. Цьогоріч їх побільшало, розповів завідувач відділення інтервенційної кардіології закладу Дмитро Баклицький.
Стентування – це протезування судинки, коли всередину судинки вставляється такий каркас металевий. Цей протез покликаний розширити просвіт судини, яка звужена бляшкою або там утворилися тромби. Ми покращуємо життя пацієнту і прогноз. Якщо це вже судинка забита тромбом, то ми тоді рятуємо життя пацієнтові. Це Рятуємо його від інфаркту.
За словами Дмитра Баклицького, минулоріч на Полтавщині зробили понад 1000 коронарних втручань. Це один з найбільших показників в Україні. Зокрема, стентування судин зробили понад 700 людям. Інші операції здійснювали при інфарктах.
Хвороба називається ішемічна хвороба серця. І інфаркт – це вже такий останній щабель цієї хвороби. Всі операції тут виконуються за допомогою такого рентгенівського обладнання, називається ангіограф. Це безпосередньо є генератор рентгенівського випромінювання, хірургічний стіл, який рухається в горизонтальній та вертикальній площині, монітори.
Після операції пацієнти проходять реабілітацію. Вона триває від тижня до кількох місяців, говорить Юрій Тесленко.
В цьому залі знаходиться кардіореабілітаційний комплекс, складається з трьох велоергометрів та одної доріжки. Всі ці тренажери з'єднані в єдину мережу, і центральна станція може відображати тренування. Підбираються певні навантаження, які є безпечними для пацієнта. Контролюються ці тренування за допомогою нагрудних датчиків, які відображають кардіограму.
Реабілітується після операції і полтавець Григорій Павелко.
Біль за грудиною, і я звернувся до скорої допомоги і виявилося, що у мене інфаркт. І таким чином от я попав в больницю, простентувались.
Коронарні втручання в обласному кардіоцентрі роблять для пацієнтів безплатно. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
За кілька хвилин до виступу на сцені обласної філармонії актори роблять передпрем'єрний ритуал. Актори обласного театру і музиканти демонструють етапи історії України від доби козаччини до сьогодення. У основі тексти письменника Андрія Дзюби із збірки «Отаман».
Прийшов на землю лютий місяць. Чув?
За жанром «Підіймайся і йди» – це поетично-музично-драматична вистава, каже Богдан Чернявський. У цьому проєкті він працював як режисер, сценарист і актор.
Робота навіть складна. І те, що ми задумали створити разом усі, вимагало від нас декількох таких потужних мозкових штурмів. Мій епізод в цій виставі присвячений добі УНР. Мій герой, він так значиться як людина в однострої УНР, але багато чого переплітається, перекликається з долею нашого земляка Симона Петлюри.
Ініціатором проєкту «Підіймайся і йди» став композитор Геннадій Туксішвілі. У виставі представлено 5 його пісень, написаних на слова Андрія Дзюби.
Як Бог за нами, нам живим бути. Як Бог оставив нас, війна
Чотири вірші, вони написані під час війни, після початку широкомасштабного вторгнення. Перший вірш, він вірш передчуття, написаний після 14-го року, коли було вже відчуття незворотності цієї біди.
Наймолодшому акторові вистави Тимофію Зінченку 7 років.
Я виконую роль маленького козака.
Дощ вільний, як козаки.
Як козаки?
Мета цього проекту в тім, що щоб не було, які б біди на нас не насувалися, все одно Україна живе, буде жити і процвітати.
За словами Геннадія Туксішвілі, над проєктом команда працювала близько 2 місяців.
Надалі ми будемо цю виставу просувати на більший загал, от не тільки в Полтаві, а по всій країні. Якщо буде виходити, ми потрапимо і в інші наші дружні країни.
Віра Чиж, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду. Вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі від 10 до 15 градусів тепла, вдень 21-26 із позначкою плюс. У Полтаві нічна температура складе від плюс 13 до плюс 15, денна 24-26 градусів тепла. На неділю 21 травня прогнозують також мінливу хмарність вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ та грози. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині плюс 10, плюс 15, вдень 19-24 градуси вище нуля.